Посилочка з міста Суми. Давайте розберемо її. Вона на дві, на два ящики чи на дві позиції, да? Так, опять моя любима проблема — розв'язувати сумки ручки. Хоча суть питання, ми ж її, ну, мало шансів, що будемо використовувати, да?
Ноль.
Главне, ножі ми роз... Ой, мішки ми розрізаємо сразу. Там ми, значить, не церемонимося, а сумки ручки треба розв'язати, да?
Угу.
Ого. Вроді б ми її назад будемо відправляти. Чого вона мокра? Диви, що у нас тут. Як звичайно. Простенькі матеріали. Алюмінька, плата побутова. О, дивіться. Помилка на платі побутовій. Яка помилка? Помилка, яка е, дужче вредить вам, чим нам. Диви. Е, оці ось радіатори алюмінієві. Їх треба знімати е, з простої причини, тому що алюміній коштує дорожче, ніж плата. Це ваш дохід. Е, котушка. Ну таке, двояко. Е, витягнете ви отсюда мідь чи не витягнете, це вже таке питання. Ну, суть питання, що вона тут є, правильно ж? І коштує вона дорожче, ніж плата. То, в принципі, можна трошки спробувати поборотися за своє щастя. Я не знаю, вийде що, щось з цього чи не вийде. Ну, попробувати же можна, правильно? Е, на тій платі трошки виграли ми, на цій платі трошки проіграли ми. Е, ну, тут, в принципі, що особо нить немає смисла, бо напишуть опять ниєш. Це ж любителі по-любому появляться. Зараз уже сидить, пальця нагострив, ну, я тебе на опереження зіграю. Диви, оця ось железяку обов'язково треба odламувати. Вони не потрібні. Так, давай ще глянемо по, по платі. Що тут по платі у нас є? Замов. Ну, опять же, ці котушечки, їх бажано, бажано б знімати. Ну і трішки алюмінія, трошки желіза. Е, краще до цього відноситись більш уважно. Оце є, диви, е, трубки з карнизів, да? Це ж з карнизів? Ну, я думаю, що да.
Угу.
Е, трубки з карнизів, вони йдуть в звичайний алюміній, в профіль вони не йдуть. Е, в профіль йдуть е, швеллерки, да, чи правильно як сказати, кутики і швеллерки, які стояли на радянських карнизах. Оте йде в профіль, а трубка не йде в профіль. Тут у нас що?
Зараз подивимося, що тут. Роздінемо і подивимося. А тут у нас електротехнічний алюміній. Е, можливо, там буде і простіший алюміній, а от диви. Це, здається, нержавійка. Тобі так не здається?
Угу.
Ну, навряд чи це алюмінієва каструлька. Ну, суті питання не міняє. Дивіться, оце ось яркі представники е, сімейства <laughs> алюмінія електротехнічного і харчового. Оце все проходить в той алюміній, що найдорожче. Оці бидончики, оці м'якенькі каструлі, провода. Оця ось ложечка, яка згинається ідеально і не лопається. Це все електротехнічний алюміній. А якщо ложечка згинається і лопається, то вже звичайний алюміній мідь. Головне в нержавійці. Не прилипло, маленька перемога є. І іскра. Іскра правильна. Ви вже вивчили іскру нержавійки, а ну поділіться. Ну, я вам скажу, що судячи з ваших посилок, так багато хто вже добре підтягнув знання по нержавійці і помилок все менше і менше, але вони частково присутні. Так що така от гарнесенька посилочка з Сум. Зараз ми її розберемо, перейдемо до наступної, а ви біжіть, спакуйте посилочку на Лубни.